Організація Об'єднаних Націй прийняла рішення про те, що межа бідності, за яку не може перейти в призначенні пенсій, заробітних плат жодна країна світу, це один і дев'ять долара на добу. Так от, я хочу сказати, що той бюджет, який запропонований, та політика, яка запропонована, та політика, яка здійснюється останні роки, вона довела до того, що за межею бідності знаходиться половина працюючих людей в країні і всі сто відсотків пенсіонерів в нашій країні. Насправді порушені ключові е, межі мінімального прожиткового рівня, які встановлені Організацією Об'єднаних Націй. Ми вас попереджали про те, що тарифи – це є одна з ключових елементів нищення рівня життя людей, нищення економічної стабільності домогосподарств. Попереджали, що це призведе до краху. Саме тому я хочу зараз повідомити, що коли наші депутати, вся наша команда об'їжджають зараз села, селища, під час виборів в об'єднаних громадах, ми констатували і побачили, що якраз сільські хати сьогодні, по суті, вимкнуто опалення, дорогі друзі. Люди самі вимкнули газове опалення, тому що вони не здатні платити, ніякі субсидії до них не дійшли, люди переселяються в літні кухні, практично закривають свої оселі і живуть в сапогах, в пальто, і, по суті, літні люди поставлені на межу виживання. Якщо буде холодна зима і хоч одна людина загине в сільській хаті від холоду, це буде пряма кримінальна справа проти Гройсмана, проти Порошенка, проти всіх, хто стояв за ці тарифи. Саме тому я звертаюся до вас, пане Голово Верховної Ради. Зареєстровано і вже роками лежить проект постанови про тимчасову слідчу комісію щодо тарифів і щодо корупції в НАК «Нафтогазі» і Укргазвидобуванні. Пройдений комітет. Зараз залишається справа лише за вами особисто поставити це до порядку денного. І якщо зараз, в той час, коли сьогодні вся країна проклинає уряд, ен ка ер е ка пе, всі, хто має відношення до встановлення цих тарифів, ви знову особисто не ставите це в порядок денний. Я прошу поставити це інструмент опозиції, тимчасова слідча комісія. Друге, на що я хоч-, хочу звернути увагу, це нова величезна афера, яка зараз проводиться в країні за спинами людей. Ви знаєте, що знищено вісімдесят чотири українських банка. вісімдесят чотири українських банка позбавлено права на життя. В той час Гонтарєва приростила з дванадцяти відсотків до сорока одного питому вагу російського капіталу в банківській системі. Хто рука Москви, хай розбереться Служба безпеки України Тому що ми подали про це, я особисто подала заяву про злочин в Службу безпеки України щодо такої поведінки Гонтаревої. Але це не все. Сьогодні Фонд гарантування вкладів, який забрав майно з шістдесяти семи банків, яка загально коштує чотириста сорок вісім мільярдів гривень і належить тим людям, що поклали депозити, це майно мусило бути переоцінено як мінімум в два рази дорожче, тому що застави в банках приймалися за інструкцією Нацбанку в два рази дешевше. Плюс інфляція гривні, що теж збільшує в гривневому еквіваленті вартість цих тарифів. Пан Ворушилін, який є бізнес-партнером Порошенка і який очолив фонд гарантування вкладів, він отримав майно по балансовій оцінці на чотириста сорок вісім мільярдів, і замість того, щоб дооцінити хоча б до трильйона, а це вже половина В В П країни, він знецінив це майно офіційно до дев'яноста дев'яти мільярдів гривень, поклавши, по суті, триста п'ятдесят мільярдів гривень собі як майбутній проєкт корупції в кишеню. А потім заявив, що продати він ці активи на дев'яносто дев'ять мільярдів може приблизно десь до десяти мільярдів. Тому мегакорупційна оборудка, яка вже співставна з В В П країни. Саме тому ми вимагаємо негайно затвердити тимчасову слідчу комісію щодо розслідування корупційної діяльності Гонтаревої та Ворушиліна і дати оцінку таким речам, іначе країна втратить половину В В П. І це буде покладено в кишеню Порошенка, Ворушиліна, Гонтаревої і інших. Крім того, я хочу чітко заявити, що проект бюджету, який поданий на дві тисячі сімнадцятий рік, це є проект бюджету, який зберігає стратегію бідності і стратегію корупції, яку запровадили Порошенко і сьогодні діючий прем'єр-міністр.
Будь ласка, тридцять секунд.
Насправді, на цю тему наша команда дасть окрему оцінку публічну, вона у нас от є, але що очевидне, що падають доходи громадян України в реальному обчисленні в доларовому, зберігається в цьому бюджеті ця ганебна тарифна політика, по суті, збільшуються податки на малий і середній бізнес, як наслідок вони збільшують інфляційні доходи бюджету, які витрачають на корупцію. Повністю дискримінують
Юлія Володимирівна, я наголошував на тому.
дискредитовані місцеві органи влади. І тому по бюджету треба окремо розбиратися, це стратегія нищення країни.